На ріках круг Вавилона під вербами в полі Сиділи ми і плакали в далекій неволі. І на вербах повішали органи глухії, І нам стали сміятися, едомляне, злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачемо. Або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваємо? На чужому полі не співають веселої, в далекій неволі. І коли тебе забуду, Єрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужині. І язик мій. Висохне лукавий, як забуду пом'янути Тебе, наша славу. І Господь наш вас пом'яне, Едомські діти, як кричали ви: Руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий. Вавилоня дщере окаянна, блаженний той. Хто заплатить за твої кайдани? Блажен, блажен, тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх охолодний камень.